Чемпіонат Узбекистану по футболу. Четвертий тур. 6 квітня, неділя. Друзі, вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. І саме головне, пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Ось прямо тут. Дякую. Всім дякую. Так, получається, у нас у неділю заплановано два матчі. І два матчі, не знаю, як ви, я вважаю, будуть досить-досить веселими. СОГДІАНА ПАХТАКОР і АГМК Алмалик проти Динамо Самарканд. Ну, щодо першого матчу, СОГДІАНА стартувала найгірше. За перші три матчі не здобули джизакські футболісти жодного з очків. 0, 0 балів в таблиці у Согдіани і останнє місце поки що. Але це поки що три матчі, і попереду дуже-дуже довга історія чемпіонату. Потрібно підніматись вище, я вважаю. Пахтакор досить невдало, всього 3 очки після трьох матчів, 5-3. Перемога дуже весела була в минулому турі. І я скажу, що Пахтакор викарабкається. Я вірю в це. 5-3 по забитим пропущеним, 3 очки. І поки що восьма сходинка. Пахтакор доведе, що він буде один з головних претендентів на чемпіонство в цьому році. Я вірю. І вірю, що Пахтакор буде тур за туром підніматись в таблиці. Тут я прогнозую перемога Пахтакора, і при цьому буде матч результативним, тому що я очікую, що, скоріш за все, СОГДІАНА заб'є. СОГДІАНА заб'є, і Пахтакор заб'є все одно більше. Тому перемога Пахтакора і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 2,2, друзі. Взагалі, крутий кеф. Другий матч АГМК Динамо Самарканд. АГМК непогано стартували на другому місці. Минулий чемпіонат так само закінчили на другому місці. 7-2 по забитим пропущеним. Абсолютний результат: 3 гри, 3 перемоги.
9 очків АГМК. Динамо Самарканд одна перемога. І получається, а ні, Динамо Самарканд дві перемоги і одна нічия, вибачаюсь. Дві скромних перемоги 1-0, 1-0 і нічия 0-0. Динамо Київ пригадав, ти бачите? Вибачаюсь, Динамо Самарканд дуже чудова оборона. Ось ця статистика говорить про те, що Динамо Самарканд за перші три матчі не пропустив ще жодного з м'ячів. Непогана оборона. І тому Самарканд іде слідом за АГМК на третьому місці. Непоганий результат і непоганий старт. Я думаю, буде мало результативним і матч в гостях в Алмалик. І я просто в цьому матчі беру тотал менше 2,5. 1,7. Тотал менше 2,5, 1,7, АГМК Динамо Самарканд. Ну і на всяк випадок повторю, СОГДІАНА-ПАХТАКОР. Пахтакор в гостях виграє і при цьому буде більше 2,5, 2,5 тотал. Більше, коефіцієнт 2,2. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись, друзі. Пам'ятаємо, що ваші вподобайки і змістовні коментарі – це головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Дякую, не передякую. Ось такі у нас новини. Футбол Узбекистану. Алга. Слава Україні! Скорішої перемоги нам над рашизмом бажаю. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Друзі, дякую, що ви у мене є. Дякую за перегляди, за активність, підтримку. До зустрічі. Всім па-па.